Чотири вправи для твого попереку, якщо ти засиділась на роботі. Вихідне положення: сидимо з гарною рівною спиною, без надмірного прогину в попереку. Перша вправа: ми будемо підкручувати копчик і вдих, копчик тянеться назад. Ще раз видих. І вдих. вісім, десять, дванадцять повторів. Наступна вправа: ми будемо витягувати то праве, то ліве стегно з-під себе. Робимо вдих, підтягнули праве, видих. Робимо вдих, підтягнули ліве, видих. Таких теж вісім-десять повторів. Наступна вправа: поперемінно будемо піднімати по одному коліну до грудної клітини. Для цього потрібно сісти більше на край стільця. Робимо вдих, з видихом піднімаємо коліно до грудної клітини і опускаємо вниз. На видиху підйом. І вдих, опустили вниз. вісім-десять повторів. Остання вправа. Нам потрібно напружувати м'язи живота. Вихідне положення те ж саме. Робимо вдих, з видихом напружуємо м'язи живота на п'ять рахунків, видихаючи все повітря з грудей. І розслабили. Теж на три-п'ять рахунків. Ці вправи ти можеш виконувати, навіть не встаючи з робочого місця. З тебе вподобайка та підписка. До зустрічі на HEALTH UP.